У Росії вимагають стратити Путіна і всіх кремлівських окупантів. Жителів Нижнього Новгорода розлютив нещодавній розстріл чеченських повстанців російськими силовиками. Нагадаю, всі, хто хоча б потрапив під підозру у штурмі Грозного, кадировці без суда і слідства топили в крові, а їхні будинки випалювали і підривали. Шоковані таким свавіллям і жорстокістю нижньоновгородці влаштували несанкціоновану акцію протесту. Щоправда, не тривало. Поліція швидко запакувала всіх обурених в автозаки. Фобії Путіна вже виливаються на вулиці російських міст. Вітає це спецкор на 2+2. Глухий кут. Київ не бачить сенсу у нових перемовах з терористами. Мінські зустрічі відкладаються. Прощавай, мер. У Запоріжжі ціла січ. Обурені містяни хочуть прогнати міського голову. Крутий поворот. Лідера автомайдану Сергія Кобу затримали і посадили під домашній арешт. Теракт у Одесі сьогодні вночі у місті невідомі підірвали волонтерський осередок. Тут був пункт прийому допомоги для воїнів АТО. Вибух був таким потужним, що фасад будинку рознесло повністю, а його гуркіт чула вся Одеса. Це не перший вибух у Південній Пальмірі. Напередодні у місті підірвали магазин української символіки «Патріот».
Нічний вибух одесити чули у найвіддаленіших районах, а у сусідніх будинках повилітали шибки.
Звук был такой, что, честно говоря, <laughs> я аж подпрыгнул на диване. Вот. И сразу понял, что это взрыв. Подошел к окну, думал, что где-то рядом.
За 20 хвилин до вибуху, як показують камери спостереження, якась жінка кладе біля дверей центру пакет. Можливо, що це і переодягнутий чоловік. Встановити особу по відео практично неможливо.
Она в капюшоне, в балаклаве. Похоже, что женщина.
Фронтові посилки вціліли. Волонтери вже знайшли тимчасовий притулок і всю зібрану допомогу перевезли туди. Теракт не змінив планів волонтерів і невдовзі вони вирушать у зону бойових дій.
Очевидно, наміри – це все-таки знизити рівень патріотизму, зменшити височезний градус одеського патріотизму, а також патріотизму всієї України.
Можу сказати одне: не вдасться. Питання, чи боїмося – боїмося. Питання, чи зупинимось – не зупинимось.
Перешкодити волонтерам намагалися і раніше. Нещодавно в їхньому офісі вибили вікно і закинули всередину коктейль Молотова. Пожежі, на щастя, не сталося.
Це диверсійна група, яка була навчена. Я думаю, що це питання до органів, які мають цим займатися. Минувша подія, яка була, коли нас закидали коктейлем Молотова, значить, не було не пропрацьована.
Теракт розслідує Служба безпеки України. Вибуховий пристрій був радіокерованим. Про це стало відомо з неофіційних джерел. Потужність близько 300 грамів тротилу. У слідства вже нібито є підозрювані в організації теракту. У вибуху вбачають російський слід.
Російські спецслужби замахнулись на те, щоб дестабілізувати ситуацію в Харкові, в першу чергу, і в Одесі. Мають наміри на Дніпропетровськ, Миколаїв, Херсон, інші міста, які знаходяться по тій косі, яку хотіла собі завоювати Росія.
Власник офісного центру, котрий здавав в оренду приміщення волонтерам, хоч і зазнав збитків, але припиняти співпрацю з благодійниками не збирається. Добровольці вже запропонували безкоштовну допомогу в ремонті будівлі. Утім, волонтерський центр таки змінить прописку. Обласна адміністрація запропонувала облаштований з надійною охороною склад. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Спецкор 2+,2.
У Запоріжжі сьогодні цілий бунт. По вулицях там бігали автоматники, мерію обстріляли. Близько 200 мітингувальників сьогодні увірвалися до міської ради Запоріжжя. Вимагали відставки очільника міста. Під тиском протестувальників запорізький міський голова Олександр Сін та секретар міськради Роман Таран написали заяви на звільнення, але проголосувати за відставку не було кому. Більшість депутатів міськради на той момент покинули сесійну залу.
Опудало з обличчям мера Запоріжжя Олександра Сіна у клітці до міськради несуть люди у камуфляжі. З плакатами «Запоріжжя без Сіна» близько двох сотень активістів пікетують приміщення, у якому на засідання зібрались місцеві депутати. Інформація про мітинг, де запоріжці вимагатимуть відставки міського голови, ширилась соцмережами напередодні. Сам Олександр Сін за 2 дні до запланованої сесії заявив, невідомі планують захопити приміщення мерії. Активісти ж заперечують, вимоги старі і досягатимуть їх старими методами – мирним зібранням.
Требование у нас одно. То требование, которое требовал Майдан, чтобы коррупционеры, взяточники, циники и воры ушли из запорожской власти. Нам нужна перезагрузка.
Мирный пикет, не более. Никто не планирует никакого насильственного.
На імпровізованій сцені з'являються 5 нардепів-радикалів. 600 кілометрів зі столиці вони подолали не просто так.
Ми приїхали сюди для того, щоб змусити міську владу чути міську громаду.
Першими у адмінбудівлю йдуть недоторканні. Вони вільно проходять через коридор правоохоронців, які сьогодні у повному обмундируванні.
Що вас стільки багато?
У залі нардеп вимагає від мера, аби люд запустили у приміщення сесійної зали. Обрані ними голосують за. Активісти вже вкотре висловлюють Сіну недовіру за зв'язки з криміналом та розтрату бюджетних коштів.
Мер, від якого таке вимагають не вперше, зробити це ніби і не проти, але висуває і свої умови. Заяву має написати секретар міськради Роман Таран. Він обирався від партії регіонів і саме до нього за процедурою має перейти влада у місті. Сін пропонує депутатам обрати нового секретаря від «Батьківщини». Саме від цієї партії він йшов на вибори міського голови 3 роки тому, але актив невблаганний. Зрештою, натовп досягає свого.
Пишу заявление о том, что я готов вместе с Тараном уйти в отставку.
Наостанок, без 5 хвилин безробітний Сін вітає з перемогою гостей зі столиці.
Міста, міста вільних людей. І не треба нам тут з Києва керувати нами. Пішли ви.
Проте прийняти відставку міського голови було нікому. Поки у президії точилися чвари, розбіглись майже всі депутати. Згодом, коли вщухли пристрасті, місцеві обранці роботу поновили, але розглядати заяви відмовились. Тож поки що у Запоріжжі, яке за 300 кілометрів від Донецька і межує з окупованим Кримом, є хоч міська влада. Обласного очільника не призначено ще з виборів до Верховної Ради. Ольга Максимова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Спецкор 2+2.
Уперше за тривалий час не загинув і навіть не поранений жоден український військовий. Режим тиші в зоні антитерористичної операції, встановлений учора о 9 ранку, вже дав перші результати, але з'явилась інша проблема. Мінські переговори, завдяки яким начебто і запрацював режим припинення вогню, на межі зриву. Представники так званих ДНР та ЛНР відмовляються їхати в Мінськ через внутрішні розбіжності.
Жодного загиблого та пораненого бійця української армії за добу припинення вогню. 16 обстрілів, що сталися під час режиму тиші, в Раді нацбезпеки України називають провокацією з боку бойовиків, а сам режим вважають таким, що триває.
Сподіваємось, що кількість обстрілів буде різко зменшуватися і буде доведена до нуля.
Цей уже четвертий режим тиші став можливим завдяки мінським переговорам. 5 вересня представники України, Росії, самопроголошених ДНР та ЛНР за посередництвом ОБСЄ в Мінську домовилися про припинення вогню. Далі за планом дві сторони конфлікту мали б відвести на 15 кілометрів від лінії розмежування важке озброєння, обмінятися полоненими за принципом всіх на всіх, розмінувати території та нарешті приступити до роззброєння. Але три попередні спроби увімкнути режим тиші були невдалими, бойовики не припиняли обстрілів. Четверта спроба мала б бути більш продуктивною, але сепаратисти відмовилися їхати 9 грудня в Мінськ на черговий етап перемов. На це представники України, Росії та ОБСЄ заявили, що керівництво самопроголошених республік зриває предметну дискусію. А уповноважений від України екс-президент Леонід Кучма взагалі розповсюдив заяву, що не бачить сенсу в проведенні зустрічі найближчими днями. Комбати народні депутати виявилися ще різкішими. Семен Семенченко назвав мінські угоди ганебними і запропонував інший формат переговорів за участю США.
Эти унизительные переговоры, когда террористы ни в грош не ставят нашу страну, когда не выполнено ни одно условие перемирия, Когда, простите, но падают цены на нефть, падает курс рубля, начинается восстание угнетенных народов против кремлевской хунты, а мы в это время униженно просим мира, это должно все уйти в прошлое.
Тим часом ситуація з продуктами та грошима на окупованій території стає дедалі складнішою. Самопроголошена влада не в змозі забезпечити людей необхідним. Звідси маса конфліктів між угрупованнями. Кремль, як вони вважають, допомагає їм недостатньо, а обмануті люди стали перед вибором – їжа або примарна Новоросія. Костянтин Павлов, Іван Гребенюк, Донбас, Спецкор, 2+2.
І як щойно нам стало відомо, день не такий безхмарний, як про це говорять у РНБО. Під час бою з диверсійною групою ворога в районі Кам'янки, це біля Дебальцевого, загинув один солдат та ще один важко поранений. Усі хлопці з 54-го Новоград-Волинського розвідбату. Режим тиші в зоні АТО Київ продовжив. Мовляв, обстрілів стало менше, і вони радше провокаційні. Скільки такий режим протримається, невідомо. Але він мало стосується протилежної сторони. За півтори доби терористи з півтора десятка разів відкривали вогонь. Під обстріли бойовиків потрапили околиці Горлівки, які займають наші солдати. Звідти повернувся Олександр Моторний.
Деревья рубили, выковырили. Иногда снайпер по нам работает. Стальной сердечник.
У них тут сусідство із горлівськими максимально наближене, але геть не гостинне.
По нам минометами не стреляли, тяжелой артиллерии не отрабатывали. Но они не каждый день это делают. Они там, когда им настроение упадет.
Хлопці у полях 5 місяців. Є і агрономи, і кінооператори, і програмісти з шахтарями. Від самого моменту їхньої появи на фронті вони були тербатом. Нині 34-й мотопіхотний батальйон.
Мы когда сюда возвращаемся даже с дома, с отпусков, ребята говорят: ну вот, едем домой.
Зона їхньої відповідальності – північні та західні, відверто кажучи, околиці Горлівки. І саме тут, у районі Майорська та трохи західніше, навколо Дзержинська, від неділі аж до пізньої ночі вівторка противник регулярно, не шкодуючи боєкомплекту, виконував вправу із покриття квадрату реактивними снарядами.
Не надо смотреть. Вот оно вот так вот зацепило по линии разрыва и бахнуло. В это здание именно один град. А в гражданский сектор вообще приземлилось порядка 8.
І з миром, перемир'ям або тишею, як завгодно, тут точно не склалося. Ще у понеділок їхній будинок, незважаючи на розташування, просто на передовій, був цілком придатним для життя. Нині суцільна руїна. Із колись півтисячного Майорська виїхали більше як половина мешканців. Ті, що залишились, не живуть.
Таскаемся. Там света нет. Поехали туда. У сына там дом. Там есть. Потом тут есть, там нету. Так лазишь, как кишак этот. У нас ни газу, ни свету, ни воды.
Холодина собачья.
І емоцій навіть не намагаються приховувати.
Выключи, выключи, выключи! Снимай дома.
Бійці 34-го допомагають місцевим чим тільки можуть. Комусь харчами, дякувати волонтерам, проблеми з їжею самих немає, комусь руками перев'язують поранених, ремонтують будинки, займаються дипломатією.
Здорово. Здорово.
Шестирічний Ромка, він тут і за екскурсовода, і за переговірника між цивільними та українськими воїнами. І малий вже знає таке, про що узагалі не кожному дорослому варто знати.
О, это осколок.
От чего осколки?
Я знаю.
Не знаешь?
От хлада.
От градов, видишь?
Натомість його дитячих та неопосередкованих зусиль інколи не вистачає.
Ты глянь какой!
Ну вот это все, что делается, вот эта война. Кому она нужна? Не мы воюем.
Показать, что на самом деле
Не мы воюем. Мы согласны, кто с нами будет, то пусть будет. Мы на все. Но вот это вот такое делать нельзя с людьми. Это же просто беспредел.
Від середини літа і до нещодавна найвідомішим, як для сезону літо-осінь 2014, сусідом бійців 34-го українського мотопіхотного батальйону був Біс, ватажок горлівських терористів. Але тепер там інші люди, ще норовливіші.
Как только сказали перемирие, это же был не просто перемирие, это режим тишины был, то есть никакой стрельбы вообще. Они его отметили сразу несколькими очередями с тяжелого пулемета. Там что-то работало, потом с подствольников они под вечер подошли, где-то в железку бабахнули в нашем направлении.
Втім, незважаючи на без перебільшення цілодобові обстріли та не зовсім поблажливе ставлення місцевих, залишати позиції українські бійці навіть не думають.
Ну, сами понимаете, 5 месяцев без ротации. Мы здесь столько, сколько нужно. Сколько надо, столько мы будем здесь стоять. Это наша земля, мы здесь ни сантиметра не отдадим.
Хлопці передають щирі подяки усім, хто про них не забуває, адже навіть не усі уявити можуть, що за крок від Горлівки цілковито українська територія. Але водночас просять тих, хто приймає рішення у столиці, нарешті ті таки доленосні рішення прийняти. Вони впевнені, усе насправді нескладно. Або наступ, або заміна. Адже відбувши вже 5 місяців у полях, воїни точно дослідили межу людських можливостей. З Донеччини Олександр Моторний, Андрій Марченко та Петро Бойко. Спецкор 2+2.
Траса Бахмутка під прицілом терористів, її обстріляли вже під час дня тиші. Кілька снарядів залетіли і у Щастя. Утім, військові кажуть, що попри ці незначні обстріли в околицях було справді тихо. Наші солдати з батальйону «Золоті ворота» навіть сходили у тил ворога. Терористів не знайшли, а от позиції виявили, щоправда, покинуті.
З боку селища Старий Айдар на останній позиції українських військових видно – тут ворог поруч.
Есть флаг. Казаки войска Донского, скорее всего.
Позивний «Море» своє обличчя не показує, голос просить змінити. В нього, як у багатьох з тих, що воюють поруч з ним, рідні у Луганську. Сам до рідного міста тепер наближається переважно розвідницькими шляхами та околицями.
По рідній землі в бік захопленої терористами Веселої гори. В серпні-вересні в боях за цю позицію під градами та смерчами гинули учасники цієї війни. Тепер тут рухаються переважно перебіжками, говорять пошепки.
И по той стороне быстро, ребята, пересекаем.
В режим тиші та перемир'я люди в формі не вірять, небезпеку чекають звідусіль.
Стреляет, не стесняйтесь, падайте в какие-нибудь ямки там. Хорошо.
Підтвердження відразу на землі, на свіжому снігу, розриви гранат.
И АГС малый заряд, и радиус поражения где-то 7-8 метров. То есть, ну, над землей он сработал просто.
Найбільше розвідку батальйону «Золоті ворота» зацікавили пристрої на високовольтних стовпах.
Высоковольтные вышки и слева две такие антенны, и на них какие-то круглые ретрансляторы. А внизу еще натянуты как ретрансляторы, радиоретрансляторы. И никто не знает, что это фигня. Может, это просто, ну, бытовая какая-то фигня, а может, какой-нибудь радиоперехват или помеха.
Позиції ворога виявляються спорожнілими. Але навіть напівпокинуті позиції військові та батальйони займати не можуть, свої б втримати.
Теоретически, да, а потом что? Надо же все в комплексе делать.
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, Спецкор 2+2.
Він дуже хотів обійняти онуків, адже на фронт пішов ще влітку. 55-річного Юрія Марценюка у 25-му територіальному батальйоні називали дідом, бо серед хлопців він був найстарший за віком. За 4 місяці бойових дій під Дебальцевим дід так і не отримав зарплатні і не зміг вирватися до рідних. Ротацію постійно відкладали. Дід загинув у День Збройних сил України. Ракета з граду влучила у вагончик, в якому грілись захисники Дебальцевого. 55-річний доброволець помер від ран по дорозі до шпиталю. Сьогодні Юрія Григоровича поховали на малій батьківщині у київському містечку Тетіїв.
Мені 55 років, я пішов добровольцем в батальйон, знаходжуся на цій вулиці, я знаходжуся вже 90 днів. Тільки один раз я виїжджав в Дебальцево. О, ну і насчет ротації, щоб нас одвели на ротацію.
684 українських полонених у так званих ДНР та ЛНР і 500 сепаратистів під вартою СБУ та міліції. Це потенційні списки для обміну, і найближчим часом він може таки відбутись по 200 осіб з кожного боку. Про це сьогодні заявили в СБУ. Українська влада направила списки фактичних полонених, а серед них є навіть вагітні жінки та тих, хто зник безвісти, ватажкам сепаратистів. Зараз вони перевіряють, чи є ці громадяни у їхньому полоні. В СБУ бачать зрушення у процесі. Заручників, принаймні із підвалу Донецького управління Служби безпеки, вже переводять у більш людські умови. Крім того, ватажки сепаратистів вже визначились, кого звільнятимуть насамперед.
Ми отримали списки від них попередні, це було в неділю, де було зазначено 152 особи, які вони знають, що вони в них є, і які вони готові вже зараз віддавати. І в цих списках, я вам скажу, є особи добровольчих батальйонів, 77 чоловік. Це ті особи, які вони завжди акцентували, що вони ніколи не будуть віддавати.
Вони пересуваються дуже швидко і про свій маршрут навіть не ставлять до відома керівництво. Один залп і заміна позицій. Артилеристи ракетного дивізіону прикривають нашу піхоту і нищать ворога на віддалі. Досить влучно Євгеній Агарков спілкувався з богами війни.
Артилеристи, боги війни. Зараз один з підрозділів Збройних сил України працює настільки секретно, що навіть їх керівництво не знає, з яких позицій вони ведуть вогонь. Підрозділ звітує керівництву після виконаних завдань, але маршрут переміщень ніколи не озвучує, аби жодна деталь операції не потрапила до рук ворога. Назву бригади бійці просять не називати. Базуються недалеко від Маріуполя у старій будівлі, яку власник дав у користування. Зробили ремонт власними силами, все обладнали за допомогою волонтерів. Тут і тепло, і сухо.
Куча соломы, здесь все убрали, сделали полочки, натянули все, что просушивались вещи, потому что мы здесь частями. То есть одна часть уезжает на боевое дежурство, возвращается, здесь отдыхающая смена.
Завжди у бойовій готовності, навіть коли не на передовій.
А так ми потрошку й живемо. Заряджаємо, їмо і їздимо.
Навіть, здавалося, у буденному, не бойовому дні немає часу бити байдики.
Є техніка, є трошки прибирати треба, постиратися треба ж колись, помитись.
Вот так. Раз. Раз. Раз.
Ось так вони голяться. Нормальна лазня раз на тиждень. Їздять недалеко. Митися серед тижня іноді також випадає нагода.
Загрели воды, мы будем купаться, умываться, все будут бриться.
Ракетники демонструють нам ті, на їхню думку, розкішні умови перебування, яких немає у більшості на передовій. Дякують волонтерам за те, що іноді довозять поїсти щось смачненьке, як вдома.
Мы готовим борщ, жаркое, мясо.
Нормально.
Да, нормально, да. Спасибо волонтерам.
Кожен із них має свої обереги, деякі з них – вбивчі штучки.
Берег один, а то крайній оберег.
Ще влітку бригада ледь не стала заручником першого котла, відомого як «Південний». Тоді артилеристи потрапили під чужі гради.
Град десь упав, ну, метрів 7 від машини. Десь тут. Ну, упав снаряд десь в цьому районі.
Саме в той період хлопці втратили кількох своїх. Це всі втрати за весь час перебування підрозділу в АТО. Військові їх вважають мінімальними. Сподіваються, так буде і надалі.
Слава Україні! Героям слава!
Всім привіт!
Євгенія Гарков, Ігор Ткач, Олександр Зазимко, Спецкор, 2+2.
У Дніпропетровську затримали військовослужбовця, що продавав боєприпаси із зони АТО. За одну бойову гранату правив 700 гривень. 30-річний мешканець Кривого Рогу якраз повернувся зі сходу у відпустку і з собою привіз 18 ручних гранат та 2,5 тисячі патронів. Покупців шукав через знайомих. Утім, під час першої ж спроби заробити його затримали.
Призван я был 23.
До мобілізації працював приватним підприємцем із виготовлення меблів. Вдома залишились дружина та двоє дітей. Зізнається, хотів заробити і нині розкаюється. За продаж боєприпасів бійцю загрожує до 7 років ув'язнення.
Прямо в людном месте задействовали максимум сотрудников для того, чтобы не пострадали мирные люди. Возле одного из крупных супермаркетов. Не оказывал сопротивления и не ожидал, что правоохранители сработают.
Я хочу обратиться к таким же, как я, ребята, которые приезжают с Донецка. Оставьте его лучше там или сдайте его в часть. Оно не стоит этого, чтобы приехать оттуда героем, а здесь быть бандитом.
Лідер автомайдану знову на лаві підсудних. Сергія Кобу сьогодні вдень затримали та примусово привезли до Печерського суду. У вересні автомайданівці навідались до високопосадового даївця Олександра Дем'янка, який взимку сфальсифікував проти них кілька кримінальних справ. Дем'янко відмовився вибачитись, і активісти засунули його у бак для сміття. Тепер Кобі закидають хуліганство. Суд обрав для нього запобіжний захід – домашній арешт. Винні в Іловайській трагедії будуть покарані, хоч які високі посади і звання вони не обіймають. Про це сьогодні заявили комбати добровольчих батальйонів і віднедавна депутати Юрій Береза та Семен Семенченко. Комісія з розслідування обставин Іловайського котла, до якої вони входять, планує посприяти навіть силовому приведенню на допит і покаранню чиновників, чиї помилкові рішення і дії призвели до численних втрат українських військових. Вони залишилися без прикриття і були взяті в оточення російськими військами. За попередніми даними, тоді загинули 108 українців. Комбати кажуть, насправді жертв у рази більше.
Генерал Литвин, генерал Муженко, генерал Гелетей. Три посадові особи, на яких лежить кров наших побратимів. І не тільки в Іловайську. Савур-Могила, Амвросіївка, Зеленопілля – це все лежить на їхня, це їхня відповідальність.
Зеленопілля.
Години на встановлення і комфорт на місяці холоду для двох десятків солдатів. 26-річний киянин розробив конструкцію збірного бліндажа для бійців АТО. Новий нічліг для військових вже цими вихідними поїде на передову. Розбірний бліндаж може врятувати і від прямого влучання навіть артснарядів і мін. Ганна Цапик розкаже про принади нашого винаходу.
Ось такий військовий бліндаж складається з 4 блоків і може вмістити в себе 21 бійця. Для обігріву цього приміщення знадобиться лише одна буржуйка, і топити її потрібно всього кілька годин. Відтак навіть при температурі мінус 30 мороз нашим військовим не страшний. Його без будь-яких інструментів можна легко скласти у будь-якому місці за годину. Бажання укріпити та утеплити сховок українського бійця у цих чоловіків з'явилося відразу після подій Іловайського котла.
Коли було примінено серйозна артилерія, гради, і зрозуміли, що буде йти зима, і треба буде десь людям жити і жити в нормальних умовах.
Надійне укриття від ворожого вогню волонтери випробували тижнями, аби переконатися напевне, що конструкція міцна і витримає гради та смерчі. На 3 бліндажі зібрали гроші будівельники разом із волонтерами. І вже наступного тижня конструкцію відвезуть на передову.
Розробляли на 4 людини, потім подивилися, що можна збільшити об'єм, не набагато збільшивши об'єм, помістити 7 людей. Стіни виготовлені з бруса 100 на 100 перерізом. Перекриття дерев'яне товщиною 200 мм, армоване арматурою діаметром 16 мм і виготовлено по металевих балках.
Хоч роботи почались недавно, замовлень є уже на 200 захисних споруд. Одна коштує 60-80 тисяч гривень. Будівельники розповідають, у матеріалах і оснащенні допомагають абсолютно всі.
Поїхали купляти ліс, загрузили всю машину, 25 кубів обрізного пиломатеріалу. Розраховуватися прийшли, вони кажуть, ми будемо у вас гроші брати не будемо, ви робите хорошу справу. І нам відпустили машину лісу просто без оплати. Сусіди от тут бачать, що ми працюємо, питаються, що ми тут робимо. Коли ми об'ясняємо, люди приносять пожертвування, і причому такі серйозні.
До нового року у планах цих чоловіків завантажити ще кілька фур з військовими бліндажами, аби хоча б перша сотня українських вояків могла із засніжених холодних окопів перейти в укріплені і теплі схованки. А волонтери збирають кошти на нові. Ганна Цапик, Сергій Азаренко, Спецкор, 2+2.
40 тонн гуманітарного вантажу вже сьогодні вирушить зі Львова на Донбас. Близько місяця волонтери самооборони Львівщини збирали все, що вкрай необхідне бійцям на Сході, і хочуть встигнути передати це до Дня Святого Миколая. Про надійний волонтерський тил Наталка Волосацька.
У Львівському центрі забезпечення військових кипить робота. Волонтери вантажать фуру, яка за лічені години поїде у зону АТО. Це 10-та ювілейна поїздка львівської самооборони на Донбас. Цього разу волонтери їдуть на блокпости Донецької та Луганської областей. Везуть багато теплого одягу, дрова, пічки, буржуйки, їжу та вітаміни для солдатів. Загалом 40 тонн вантажу.
Дивіться, скільки Миколай багато приніс мандарин для солдатів.
Волонтери кажуть, попри те, що війна триває уже довго, люди не втомлюються допомагати армії. Несуть хто що може. Ось цей чоловік передає інструменти для ремонту техніки. Про себе говорити не хоче, а бійцям переказує привіт.
До перемоги!
До перемоги українського війська докладають рук і переселенці, кажуть волонтери.
Жінка знайшла нас сама, вона з Луганська є. І каже, переселенка, каже, що от навчилася, чи навчили її, чи вона сама в'яже такі рукавички з одним пальцем, щоб хлопцям було зручно стріляти, і тепло, і зручно.
Дитячі листи та малюнки – це теж важлива підтримка хлопцям на передовій, розповідають волонтери. Деякі послання на Донбас розчулюють до сліз.
Я відкрив перед вами лист з сірниками. Мені 17 років, я круглий сирота. Вже 12 років в мене є опікун, але він дуже старенький. Я дякую тобі, солдате, що ти саме захищаєш наш народ від ворогів. Коли прийде мій час, я буду захищати нашу неньку з тобою. І відправляю тобі просто сірники, щоб вони холодною тобі порою було чим підпалити вогнище і зігрітися біля нього.
Окрім вантажівки, на схід поїде ще 4 автомобілі. Майже усі пригнали з сусідньої Польщі.
Дві машини йде для нашої 80-ї десантної бригади, одна машина для радіозв'язку, для роти радіозв'язку і одна машина для спецзагону, але я не можу назвати його назви. Це машина броньована, колись була інкасаторська машина.
Цю допомогу формували близько місяця. Волонтери самооборони кажуть, і далі, як мурахи, збиратимуть усе необхідне для фронту, аби тільки бійці швидше здолали ворога і повернулися додому. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львів, Спецкор, 2+2.
Миру вам, ми сильні і ми обов'язково переможемо. Тримайтесь.